І так, всім привіт! Сьогодні на огляді такий ножик Benchmade Knife Company. Ось така коробочка Made in U S A. Цей ножик придбався на подарунок одному моєму знайомому та хорошому другові. Він дізнається пізніше, бо це буде відео записане, але викладеться тоді, коли він його отримає. Отак скажемо. Так, відкриваємо. Тут у нас отакий чехольчик тряпчаний. Йде упакований в целофанку нож. Ось о, красавчик який. З карбону. Сині бонки такі. Бекспейсер в такий же колір алюмінієвий йде. Ніж легесенький, вообще кайф. Ось отак відкривається сатин на лезі. На лезі написано S дев'яносто V. Це сталюка така. Хто знає, той знає. Я не дуже в сталях розуміюсь, так що бачимо таку кліпсу. Дуже добре ховається на кишені. Буде отак один кінчик тільки торчати. Ось о. Гвинти під торкс. Ну, мені дуже подобається такий ножик. Він дуже легенький, на карман положиш, вообще буде шикардос. Механіка гарна. Так що, я думаю, йому сподобається такий подарунок на день народження. Що тут ще в коробці? Ось така якась наклейка, чи що це? Лейба якась. Нотаток якийсь. Така м'яка штука. Тут іде документи. Ось що там змащувати, підпис якогось дизайнера зроблено. Blue Glass, Gold Glass, Black Glass. Це, мабуть, які рукояті є. Так. Ну, тут все на англійському. Я не дуже розбираюсь в англійській мові, так що Ну, ніж дуже сподобався, дуже цікавий. Легенький. Те, що треба, різучий, я так думаю, не дуже він товстий. Кончик гострий, ріже гарно. Так що такий нож. Пишіть в коментарях, як вам такий ніж. Ставте лайки, підписуйтесь, далі буде ще цікаве. Все, всім до побачення.